Збройні сили України вже у Лимані. Про це можна говорити офіційно і зараз із підтвердженнями, зокрема і фото, відео на карті. Про все це вам, друзі, розповімо, а також детальніше обговоримо, а що ж там відбувається у Криму із бавовною та вибухами на військовому аеродромі Бельбек. Отже, ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Закликаю вас підписатися на цей ютуб-канал, поставити лайк до цього відео, а також натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео на нашому ютуб-каналі. Мене звати Василь Пехньо, і далі ми з вами, друзі, з фактажем і з доказами поговоримо про просування Збройних сил України на сході нашої держави, адже, як сказав президент, українських прапорів на Донеччині, зокрема, побільшало. Де саме, зараз дізнаєтеся, тому що аналітики команди Deep State, які роблять карти бойових дій, активно попрацювали і верифікували деяку важливу інформацію для вас. Отже, Роман Погорілий долучається до е, цього, до, до цього, до цього відео. Вітаю тебе, Романе.
Привіт.
Е, я так розумію, хороші нас новини зараз будуть і в хорошому настрої ти перебуваєш, тому, тому давай одразу, як то кажуть, до справи. Найперше поділюся одним відео, яке м, стало публічним першого жовтня, і доволі багато з'являлося е, щодо нього е, різних думок. Отже, це відео з околиць Лимана, біля стели Лимана зняли українські захисники. Трішки подивимося, далі обговоримо.
Перше жовтня розгортаємо наш державний прапор, встановлюємо на нашу землю. Лиман, це буде Україна.
Отже, Лиман – це буде Україна, сказали наші е, захисники, і е, забігаючи наперед, це була, є і буде Україна справді. Е, ви верифікували, Романе, це відео як зняте справді з околиць Лимана. З яких околиць? Я так розумію, що це, що це північ Лимана, так?
Е, північ, ну, західна частина Лиману, е, якраз було знято це відео. З часом навіть речник е, ОК «Схід» підтвердив, що дійсно це відео там було зняте, і війська українські на той момент, коли знімалося відео, вже зайшли в місто, були бої, воно зачищалося, і вже зараз є трошки більше інформації, про яку ми поговоримо далі.
Отже, та хронологію зараз відновимо. Спершу погляньмо на карту. Лиман. Він на карті Deep State замальований синім кольором. Це означає, що місто уже перебуває під нашим українським контролем. Зокрема, в ході першого жовтня, коли звільнявся Лиман, з'являлися і інші фото та відео підтвердження. Наприклад, таке. Це е, зняте у місцевому відділку поліції, правильно?
Так, це місцевий відділок поліції, більш уже так південно, східна частина Лиману зі сторони Ямполя, де ми верифікували саме цю геолокацію.
І під вечір першого жовтня з'явилося в медіапросторі ось таке відео. Його можна дивитися, як то кажуть, вічно, як на вогонь і на воду. Отже, дивимося, як українські бійці записали відео із центра самого населеного пункту, який зараз перебуває під контролем Збройних сил України.
Українці, сьогодні Збройні сили України, а саме вісімдесят перша окрема аеромобільна десантна бригада спільно з підрозділами Національної гвардії України, батальйоном Кульчицького звільнили та взяли під контроль населений пункт Лиман Донецької області. Рашисти повинні знати, що їм не буде життя на нашій землі. Слава Україні! Слава десантно-штурмовим військам Збройних сил України! Слава! Слава!
І увага, це ще не кінець. Найбільш показова акція цього відео, коли летять російські триколорні ганчірки донизу.
Слава прапор України!
Ось такі, ось такі у нас новини. Лиман уже під контролем Збройних сил України. Ем, наскільки це була така дуже очікувана, насправді, е, подія, якої ми, ми всі дуже сильно чекали, і ми всі дуже сильно хотіли того, щоб це сталося якомога швидше. А зараз Лиман уже під контролем Збройних сил України. Які свідчення ще, окрім цих відео, дають нам можливість про це говорити? Чи, в принципі, ці відео вже достатні для того, щоб так, так вважати?
Ну, ми на фоні бачимо Лиманську міську раду, тобто центральний орган, так сказати, цього міста. Це вже дуже великий показник, що місто наше, війська туди заходять. Про це повідомили навіть на відео вісімдесят перша ен ге у Кульчицького, що вони звільнили місто. Відповідно, там будуть проводитися наступні заходи по зачищенню, встановлення контролю, зокрема поліцейськими, іншими органами, і місто буде повертатися вже в життя назад додому, в Україну.
А знаєш, в чому фішка? Дуже багатьох людей цікавить, а що ж там із гарнізоном лиманським, російського, російським гарнізоном, який ось тут був в оточенні в Лимані. В них одна єдина дорога була на Зарічне. Чи є якась інформація щодо цього напрямку?
Ну, ми бачили дуже багато там інших мап, іншої інформації там про котели, ще різні якісь е, там замалювання. Е, насправді, е, Збройні сили України взяли під контроль основні е, логістичні такі дороги, шляхи і перекрили їх для відходу. Тобто рашисти спокійно звідти вийти не могли вже. Вони або залишалися в українській землі в пакетах, або е, потрапляли в полон. Це була основна така суть цього котла. Е, Зарічне Торське – це було так сказати, такий гарнізон, куди вони мали підходити і закріплятися, але й там не вийшло. І вони просто вже втікли далі, як повідомляють вони, в Кремінну. Е, от і все. Потрібно було просто вичекати, потрібно було вичекати, е, перевірити все е, і спокійно вже е, дійти до того, щоб побачити, і ми це показали на карті, що Лиман вільний, і це відбулося саме так, як позначали ми.
Ну, знаєш, Романе, мені здається, що тут найважливіше, за їхніми повідомленнями, що вони якось там втекли в Кремінну, прорвалися, вони у цілий день напередодні взяття Лиману українськими захисниками готувалися на штурм, на прорив. Питання просто в тому, що насправді не потрібно форсувати події. Я гадаю, що ми побачимо чимало свідчень про полон, чимало свідчень про ліквідованих хороших русських. І насамперед, звісно, що звільнення українських територій для нас в пріоритеті. І ми бачимо, що зараз Лиман, який вважали воротами на Донбас, відкривають дуже-дуже хороші перспективи далі до руху до Кремінної, відтак ще глибше до Рубіжного і до агломерації Сєвєродонецьк-Лисичанськ. Ось цей рух зараз, а тим паче, що ще є південне просування Збройних сил України в районі Білогорівки, цей рух – це те, що, я сподіваюся, ми будемо звільнення цих територій обговорювати в найближчому майбутньому. Наразі пропоную поговорити, що передувало Лиманській операції. Отже, впродовж цього тижня українські захисники підтискалися максимально близько до південної та північної околиці Лимана, і саме взяття цього населеного пункту у оперативне оточення було, ну, напевно, найбільш яскравим військовою операцією Збройних сил України за останній час, тому що раніше росіяни хизувалися своїми котлами, а по суті зараз в оточення взяли українські захисники. Спершу цьому передувала, передував вихід до Дробишевого, і тут, звісно, також були підтвердження, зокрема і ви підтверджували, що наші захисники входили у Дробишеве, хоча фон будівель, я навіть не знаю, як вам вдалося встановити, що це за будівля, надто вона вже сильно знищена.
Е, а на відео повідомили, де це. <laughs> Військові самі сказали, що це Дробишево, відповідно. Там вже було неважко.
Далі, південні околиці, це був Ямпіль, великий населений пункт теж цього напрямку, він південніше Лимана, на лівому березі Сіверського Донця, ось, власне, він Ямпіль, і таким чином у повні лещата вдалося взяти українським захисникам Лиман. У Ямполі була ось така картина, і ви на Deep State навіть поглузувалися трішечки із рашистів, що, про що тут йдеться, якщо можеш детальніше розкажи.
Е, ну, рашисти довго не визнавали, що Ямпіль все-таки за нами. Вони навіть там десь в своїх мріях проводили контратаки, заявляли, що вони там ще сидять. Але поки цим займалися якісь пропагандисти, які сидять і намагаються втюхати, просто впарити якусь брехню своїм, своєму населенню, наші військові не сиділи на місці, вони просто пішли і звільнили цей населений пункт. Тепер він повернувся в Україну.
Так, тому що там багато росіяни маніпулювали на цій темі, що на своїх каналах, типу казки про артилеристів, танкістів, які героїчно утримують Ямпіль, Лиман. В підсумку вся, весь цей героїзм завершився на фоні того, що вони банально взяли і втекли. Ті, кому це вдалося зробити. А далі поговоримо про подальше просування Збройних сил України, яке зараз вдається фіксувати. Населений пункт Ольгівка, це, скажімо так, трішки не Лиман, але, але в цьому напрямку південь, північніше, точніше, від Лимана. Зараз я покажу карту. А тут ви верифікували відео, як українські захисники поцілили у російський танчик. Отже, от вона карта. Власне, Лиман у нас розташований ось тут, і Ольгівка на північ ось тут. На відстані тридцяти кілометрів, відповідно, сіра зона зараз Ольгівка, активне просування вже ближче до Сватового. Якщо подивитися від точки, де відбувся цей удар, то до Сватового у нас тут двадцять вісім до тридцяти кілометрів. Вже артилерія може діставати, але наразі артилерія працює по позиціях рашистів в Ольгівці. Подивімося на відео, як це все гарно, як це гарно горів рашистський танчик, а далі ти розкажеш, за чим ви зафіксували, що це, власне, саме Ольгівка. Отже, от так от він виглядав. Тут дуже довго дерехкотів, дуже неякісне, напевно, в них пальне, і масло трішечки протікає у двигун, дуже довго роздуплявся цей танчик, і врешті-решт танчик почав рухатися назустріч української артилерії. Отже, що вам дало підстави вважати, що це Ольгівка?
Е, ну, за місцевістю це було трошки нелегко, але наша команда справилася. Ми визначили місце перебування, е, також допомогли е, там інші публічні джерела, е, які, е, ну, як сказати, просто була місцевість загальна названа, відповідно, вже конкретикою, місцевістю треба було попрацювати, щоб визначити, де саме це було.
Угу.
І ми знайшли це місце. Та й все.
Словом, скажу так, що дуже гарно горять рашистські танчики. Ще раз покажу вам, друзі, на карті, де це все відбулося. Зараз на карті Deep State це позначено як сіра зона. І справді, от вона, власне, Ольгівка, це прямий шлях, це вже черговий клин в напрямку Сватового, нового оборонного рубежа росіян. Тому туди ми будемо просуватися. І про цей напрям ми, звісно, будемо говорити. Однак найближчим часом все ж таки очікую стратегічно якихось дій в, рамк... в напрямку Кремінної, Рубіжного і відтак Сєвєродонецька з Лисичанськом, для того, щоб в Сватовому не потрапляти у неприємності з двох флангів: з північного від Росії, з південного від рашистів, які опинилися в Сєвєродонецьку, Лисичанську. Тому, власне, Ольгівка, де було зафіксовано підбиття російського танку, відео, яке ми ще не показували, це все ви побачили. Наступне відео, наступна, точніше, верифікація, вона стосується трішечки ще північнішого напрямку, в району Куп'янська-Вузлового, про який ми говорили, і він звільнений. Отже, Курилівка, східні околиці Куп'янська-Вузлового, от, власне, цей населений пункт, тут теж було зафіксовано українських військовослужбовців. Тут була дев'яносто друга бригада, так?
Так, це було відео, е, опубліковане в мережі, де дев'яносто друга бригада заявила, що вона взяла Курилівку. Відповідно, вона була позначена вже як звільнена, і за нашими даними е, просувається далі, але вже результати поки невідомі, тому що там все це відбувається активно, йдуть бої, то з часом побачимо, чим все закінчиться.
Відповідно, подальше просування, як ми розуміємо, у Збройних сил України є в межах цих двох клинів. Один від Куп'янська-Вузлового, інший тепер уже від Лимана, а далі до Сватового. Дуже непереливки буде рашистам тут, на фактично межі Луганської області. Сватове – наступний населений пункт, про який ми будемо говорити так само, як про Лиман, це вже забігаючи, скажу так, наперед. Один активний напрям, де зараз тривають бої, це все ще Бахмут. Там активно працюють російські найманці, принаймні те, що від них залишилося. І населений пункт Кодема, який має важливе значення, оскільки він був окупований росіянами, а точніше їхніми вагнерівцями, на південних околицях Бахмута, от, власне, Кодема, а от Бахмут. Звідси до цього населеного пункту, маю на увазі від Кодеми до Бахмута, чотирнадцять кілометрів. І є підстави вважати, що найближчим часом трішечки загальмується, напевно, наступ росіян на цьому напрямку. Зараз я покажу відео, а ти, Романе, розкажи, чому. Власне, так, чому так буде? Я розганяю відео, так, а ти пояснюй.
А, Ну, звичайно, що коли по рашистам прилітає, вони втрачають війська, це зупиняє їхній наступ. Зараз ми побачимо, який буде дуже класний прильот по їхній артилеристі, артилерійській установці. Це була арта. І сподіваємося, да, ось це просто неймовірний, неймовірна бавовна. Сподіваюся, що це не єдина в цей момент, і я впевнений, що таких бавовн буде багато ще. Це зупиняє рашистів на тому напрямку. Там хлопці тримаються дуже потужно, попри великий натиск російських військ в тому напрямку.
Це тридцята окрема механізована бригада імені князя Костянтина Острозького. Їхні артилеристи, як завжди, влучні. Дуже часто ми з вами маємо нагоду бачити ось такі відео в їхньому виконанні. І це черговий прояв такої влучності від артилеристів тридцятої бригади з Новоград-Волинського, точніше, Звягель зараз правильно називається це населений пункт, рідне місто нашого командувача Збройних сил України, головнокомандувача генерала Залужного. Власне, ще раз давайте насолодимося цією масштабною бавовною, яка прилетіла по рашистам. Просто, ну, око не може натішитися. А далі рухаємося щодо Бельбека. Хочу поговорити з тобою, Романе, тому що з'явилася інформація про те, що начебто у Бельбек, це військовий аеродром поблизу Севастополя, Давайте подивимося на карті, нагадаємо собі, де це. Ось така бавовна прилетіла, бавовна у Криму, власне, підрив на аеропорту Бельбека. Всі одразу зраділи, що це Новофедорівка два крапка нуль, про те, що знову прилітає по рашистським аеродромам. Проте не все так просто. Зараз пояснимо, чому. А так, з кодеми ми розібралися. Отже, дивимося на Крим, аеропорт Бельбек, де у нас розташований. Це північні околиці Севастополя, як я сказав. От, власне, на власне карті Deep State дуже яскраво помітно, де Бельбек. От він тут, поруч з Севастополем. Отже, ці фото та відео, які ви могли побачити, що вони означають, Роман?
Ну, для багатьох, знову ж таки, телеграм-каналів, експертів, це була бавовна. Одразу ми побачили публікації, заяви, що в Бельбек прилетіли снаряди, відбулось бомбардування. Всі дуже зраділи, однак був один великий такий нюансик, тим, що нехарактерні для бавовни були вибухи. Якщо придивитися, опрацювати інформацію, то було помітно, що там цей вибух рухається, горить. Потім з часом навіть вже було опубліковано більш таке чітке відео, тим, що то просто загорівся літак, він не справився з керуванням, загальмував, але не встиг до кінця це зробити, і, відповідно, вилетів з літака.
Ну, це, власне, власне, ви написали в себе на Deep State, що не варто радіти і подати ейфорію, що це нова Федорівка два нуль, що це дії українських військовослужбовців. Насправді, е- це літак їхній, правильно?
Так, так, це був їхній літак, який не справився з керуванням. Пілот загальмував, але вилетів з літної смуги і просто допоміг нам, зекономив нам снаряди і просто сам згорів. Ну, про подальшу його долю невідомо, але сподіваємося, що він перетворився в хорошого русского.
Ну, слухай, насправді дуже добре, що вони самі себе денацифікують е- і знищують, головне, свої пташки, е- ці літаки. Окей, тобто всі ті, хто дивилися відео, друзі, знаєте, що вибухи на аеродромі військовому Бельбек поруч із Севастополем, це не прильоти від української армії, це помарка самих рашистів, але нам від цього теж тепло, ми від цього теж радіємо. Я гадаю, що супертепло буде команді Deep State, яку ви, шановні глядачі, зможете підтримати, зокрема своїми донатами. Не забувайте, що війна тримає, триває і наші Збройні сили повинні отримувати нашу допомогу від цивільних громадян, хто перебувають у тилу. Deep State постійно на зв'язку з нашими військовослужбовцями, таким чином можуть підтверджувати певну інформацію. Зокрема, Романе, поговоримо про те, які зараз потреби у ЗСУ найближчим часом.
Ну, так як у нас наближається зима, це, відповідно, якісь теплі речі. Зараз ми замовили для військових термобілизну, вже пішли перші відправки і приймаємо нові запити. Також саме буржуйки, якесь взуття. Також не забуваємо про те, що у нас новий формат війни – це артилерія, дрони. Дуже багато запитів іде на дрони, і ми стараємося шукати, закуповувати і допомагати нашим військовим з цим обладнанням, тепловізори, ну і багато іншого. Тобто запити оновлюються, ми намагаємося допомагати кожному і не забувати про те, що наші військові на передовій захищають нашу країну кожного дня і кожного, кожної ночі.
Друзі, реквізити на те, аби перерахувати кошти на Deep State, на їхню допомогу фронту, в описі під цим відео. Обов'язково, якщо ви маєте таку змогу, перераховуйте, це буде серйозний вклад на допомогу Збройним силам України. Дякую тобі, Романе, за те, що ти є вісником, <laughs> як то кажуть, хороших новин щодо взяття Лиману. Передавай привіт усій команді і тішимося та чекаємо на подальші хороші новини.
Дуже дякую.
Отже, друзі, це ютуб канал «Фабрика новин». Закликаю вас підписуватися на нас, ставити лайки до цього відео, зокрема, для того, щоб більше людей дізнавалися правду і про вибухи у Криму, і про те, що Збройні сили України ввійшли в Лиман. Ми щиро радіємо тоді, коли це правда, а тоді, коли це неправда, потрібно заперечувати відповідну інформацію. Тому поставте лайк, ще раз підпишіться. Мене звати Василь Пехньо. Ми надалі будемо разом з колегами із Deep State продовжувати вести просвітницьку роботу.
Напишіть, що ви думаєте, на яких рубежах Збройні сили України можуть опинитися найближчим часом, які міста, звільнення яких міст ви очікуєте теж найближчим часом. Можливо, про них ми будемо говорити вже на найближ... у найближчих відео. На все добре.